Результат одинадцять тонн. Що це за поле? Провели аналізи ґрунту, бачимо. Гумус. Зверніть увагу. Е, так сказати, контроль точок неповернення. Що це значить? Значить, норму висіва ми всю виставляємо з центрального офісу. У нас є диспетчера, диспетчерський центр, на кожне поле розписана норма, відправляються карти завдання на агрегати, і не механізатор, не агроном до цього не лізуть. От, от. І на сьогоднішній день, коли ми говоримо про систему живлення, це одна із найдорожчих статтів витрат на сьогоднішній день е, на полі. Тому для того, щоб максимально правильно використовувати добрива, треба знати, що там в ґрунті є. Тому що через листок ви в рослині іноді не узнаєте, може бути якийсь стрес, температура, дощ, сонце і так далі. А треба керувати тільки безпосередньо через ґрунт. Для цього ми використовуємо SoilScan і фактично, коли внесли вже і е, планову норму там, е, безводного аміака, карбаміду, касу, ми використовуємо всі види азотних добрив, в залежності від регіону, де сіємо. От, і тоді приймаємо рішення по підживленню. Добрий день, колеги. Значить, поділюся досвідом впровадження даних технологій у наш холдингу. І щоб це краще зрозуміли, я приготував презентацію по одному полю. Да? Порівняв минулий рік, позаминулий рік і минулий рік, двадцятий двадцять перший. Значить, <clears throat> в двадцятому році це одне поле, да? дев'яносто сім гектар. Врожайність склала шість і дев'ять тонн з гектара. В минулому році одинадцять і один. Так? Ви бачите колонки, що робилося ще, що на полі. Так? Гібрид в двадцятому році Аделей, в цьому році Ліпекс, ФАО двісті дев'яносто. <clears throat> Норма висіву сімдесят вісім — сімдесят дві тисячі. Дати посів фактично теж один, один, ну, однакові. Тільки <clears throat> далі йде е, ну, вже різниця. Да? Підживлення юдропами по дев'яносто чотири кілограма е, е, на гектар касу і посів з ер ка де. Внесення основні азотні добрива були безводний аміак. От. Ну і там була оранка, там було е, глибоке рихлення. І е, під урожай двадцятого року внесли, вносили амофос і калій хлористий. В минулому році обійшлися тільки калієм. От. Результат одинадцять тонн. Що це за поле? Провели аналізи ґрунту, бачимо. Гумус. Зверніть увагу.
Від нуль цілих три десятих до одного відсотка. Да? Е, вміст глини, ну, теж дуже мало. Е, гранулометричний склад, легкосуглинковий супіщаний ґрунт. Забезпеченість азотом дуже низька, фосфором низька, калієм низька. От, отримали одинадцять тонн з гектара. Розташування – це Борзнянський район, е, недалеко від села Ядути. Карта врожайності. Тобто це не е, всі дані бралися з наших систем управління, які ми на сьогоднішній день е, маємо в своєму е, користуванні. Це і MyJohnDeere, це і Cropio, це і FieldView. От, і бачимо, що в принципі по полю більш-менш рівномірно розподілена врожайність. дев'ятнадцять відсотків поля мали врожайність дванадцять тонн, тридцять відсотків одинадцять тонн, двадцять п'ять дев'ять, ну і там якісь ділянки менше і так. Тобто карта посіву, тобто поле посіяно рівномірно. Немає там десь більше, десь менше. Це е, з, е, із е, програми FieldView використали дуже такий потужний, хороший інструмент е, вологоспоживання. Тобто е, там з інтервалом в дві неділі е, йдуть знімки з поля, наскільки інтенсивно культура використовує вологу. Тобто бачимо, в принципі, вологозабезпечення по полю також е, було рівномірно, <clears throat> ну, розподілялося. Це е, вже додав фото з поля, щоб було зрозуміло. Сіяли сівалкою John Deere з рідкими добривами, але переобладнано на Precision Planting. Ну, це не наша сівалка, це ми наймали, ми трохи нам своїх сівалок не, не вистачало, тому всі сівалки в нас переобладнані під Precision Planting. От, всі сівалки е, в, ну, в холдингу в минулому році прийняли рішення, е, так сказати, контроль точок неповернення. Що це значить? Значить, норму висіва ми всю виставляємо з центрального офісу. У нас є диспетчера, диспетчерський центр, на кожне поле розписана норма, відправляються карти завдання на агрегати, і не механізатор, не агроном до цього не лізуть. От, ми в режимі онлайн контролюємо як густоту, так і норму висіву. Відповідно, це дає змогу те, що вже, ну, ми людський фактор тут виключили повністю. От. І е, агрегати, ну, дають можливість е, забезпечити хороший рівномірний посів. Якість посіву, ви бачите, сингуляція там складала дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Це поле під час вегетації. Тобто, ви бачите, вже кукуруза підгорала, це вересень місяць, все качани. Грунт, зверніть увагу, пісок. От, це фото скаутських звітів. Тобто, додав сюди вологість на момент збирання вісімнадцяте жовтня, двадцять п'яте жовтня, п'яте вересня.
І історія поля там за попередніх шість років і план на наступних п'ять років. Тобто ми бачимо, що по роках кукурудза в п'ятнадцятому році в даному регіоні сильно також постраждала від засухи, отримали три тони, потім посіяли соняшник три тони, потім перейшли на сівозміну пшениця ріпак, але все ж таки бачимо, що в даному регіоні досить хорошо, хороші врожаї отримують сусіди, відповідно вирішили перейти на вирощування кукурудзи, і відповідно кукуру-, сівозміна буде складати три роки кукурудза, один рік соняшник. От. Розподілення опадів по місяцях. Це, ну, вся аналітика, вона в нас є, ми її ведемо кожен рік і, в принципі, це дає нам змогу, ця аналітична інформація, е, е, при, е, після аналізу приймати правильні технологічні рішення. Тобто ми бачимо, що розподілення вологи по місяцях, да, і по роках, воно плюс-мінус десь однакове. От. Але от самий е, удачний рік для кукурудзи був вісімнадцятий. Всі пам'ятають рекордні врожаї, всі там е, кричали, що це сама лучша культура, але бачимо, що в вісімнадцятому році найбільше вологи випадало в червні і липні місяці. Фактично один фактор призвів до того, що всі отримали, хто навіть не хотів, самі високі врожаї. От, але ж це такі роки рідкість, тому тут треба приймати відповідні технологічні рішення для того, щоб отримувати стабільно, е, стабільні врожаї, стабільні результати. За двадцять перший рік ми отримали опадів шістсот сімдесят п'ять міліметрів. Тобто, звісно, це не так, як вчора американські колеги ділилися тисяча двісті – дві з половиною тисячі міліметрів, да? От. Але, е, в принципі, розподілення по місяцях теж плюс-мінус йшло рівномірно. Е, динаміка температур і опадів по місяцях. Тобто ми бачимо, що мі-, е, в липні місяці температура піднімалася майже до сорока градусів у нас. Тобто, ну, це для цього регіону вже зовсім не, е, не класична ситуація. От. І, відповідно, е, в технології вирощування, да, ми використовуємо е, продукти, які нам предоставляє компанія Агротерра, от, тому що, в принципі, їхню ефективність вже довели не один рік, але проблема в тому, що люди довго приймають рішення. Ви бачили технологію двадцятого року і технологію двадцять першого. Фактично за, одні, за один рік ми, ми, ми перевернули все з ног, е, з голови на, на ноги, <laughs> так сказати, в правильному напрямку. От. Для е, того, щоб е, е, правильно керувати полем, да, потрібно м-, мати максимум інформації. От. І на сьогоднішній день, коли ми говоримо про систему живлення, це одна із найдорожчих статтів витрат на сьогоднішній день е, на полі. Тому для того, щоб максимально правильно використовувати добрива, треба знати, що там в ґрунті є. Тому що через листок ви в рослині іноді не узнаєте, може бути якийсь стрес, температура, дощ, сонце і так далі. А треба керувати тільки безпосередньо через ґрунт. Для цього ми використовуємо SoilScan і фактично, коли внесли вже і е, планову норму там, Безводного аміака, карбаміду, касу. Ми використовуємо всі види азотних добрив, в залежності від регіону, де сіємо. От, і тоді приймаємо рішення по підживленню. Е, якраз от SoilScan на таких промивних ґрунтах, легко, легкосуглинкових, супіщаних, е, однозначно себе проявляє, ну, найкраще, тому що тут азот весь час най, ну, має найбільший рух. Тим більше, на попередньому слайді я показував, зараз не зверну увагу, дивіться травень місяць. Два останніх роки випадає сама велика кількість опадів. Тобто ми <clears throat> після того, як сіємо, через тиждень тільки починаємо отримувати сходи, проходить дощ п'ятдесят міліметрів, от, заходиш в поле, там вже коток, тобто, ну, асфальт. Тобто, і відповідно ж ми розуміємо, рух азота в даних випадках відбувається досить інтенсивно вниз. Фактично всі сівалки під внесення рідких комплексних добрив. Навіть одну сівалку із компанії «Агротерра» переобладнали під три види рідких добрив. Два види вносимо КАС і Р К Д, і один вид ще для бактерій. От. Є культиватор у нас міжрядний, шістнадцятирядний, ну, колеги сьогодні його, да, Стехеті і Іріс. У нас два культиватори. От, із одночасним внесенням касу. Тобто друге підживлення касу, да, це е, шлях для підвищення врожайності. Яким методом для вас буде зручно? Тобто ми не виключаємо проводити міжрядну культивацію. В травні місяці я показував, які в нас два роки підряд ситуації. І проведення міжрядної культивації тут просто стає як, ну, як вихід із ситуації. Ми е, розпушуємо ґрунт, ми додаємо туди кисень, і в нас, е, в принципі, е, ситуація на полі е, різко вирівнюється. <laughs> От. І, звісно, юдропи. Однозначно, це, ну, вважаю, одне з наших таких найвдаліших е, придбань. От, і ефективність від нього колосальна. Значить, це розкидач наш, це всі фотографії з наших полів, я, тобто, ну, ніде там в інтернеті не шукав, це все, що ми робимо. Тобто культиватор шістнадцятирядний, але там десь є двадцятичотирьохрядна сівалка, ви бачите, складається дві останні, дві крайніх секції, от, і ходить по міжряддю дванадцять, по міжряддю дванадцять рядків. От, система Юдроп. І це наш оприскувач якраз займається внесенням е, касу е, в цьому, в Новгород-Сіверську. От. І добавлю ще до е, цього, до свого, до своєї розповіді те, що ми в цьому році запроваджуємо в себе управління е, системою живлення. Тобто е, назвали ми цей проект е, «Точна агрохімія». Е, ми е, що, що зробили? Значить, це наше поле, наступне це е, там, село Красляни Прилуцького району, урожайність у двадцятому році вісім тонн, у двадцять першому десять і п'ять. Всі технологічні процеси. Під, е, на цьому полі ми використовували і підживлення І е, юдропами, і культиватором. Ну, бачите, там сто двадцять кілограмів та дев'яносто, теж це на основі проведення soil scan. Ну, додаткове підживлення робили. Значить, опади, які були. От, теж по місяцях, тут все розписано. Ось, бачите, в липні місяці пройшов один золотий дощ. Ми його назвали, <laughs> фактично він виправив ситуацію. Якщо в попередньому регіоні там в липні-червні місяці йшли інтенсивно, то тут один дощ випав там тридцять п'ять міліметрів і ситуація порівня... ну, помінялася кардинально. От, факт посіву, знову ж таки, показую. І зробили карти продуктивності. Тобто вони в нас є. На основанні карт продуктивності, да, ми аналізуємо далі стан поля. Проаналізували рельєф, проаналізували вологоспоживання і вміст глини. От. Відповідно, на основі цих даних е, побудували е, ка, е, ці зони відбору проб. По, по зонах продуктивності врахували всі фактори. Е, в нас є своя машина, е, ну, бригада, яка е, агрохіміки, які відбирають проби, і поїхали, відібрали. Отримали результати аналізу. На, ну, нагадаю, що ця урожайність по цьому полю склала дев'ять і три тонни. Да? Е, бачимо, що pH в межах там шість, навіть сім є, і саме менше значення п'ять і чотири. В принципі, для кукурузи більш-менш зона підходяща. Е, коли е, по результатах аналізу, що ми зробили, побудували карти, дивимося, де більше вміст гумусу. З лівої сторони, бачите, карта продуктивності завжди присутня для того, щоб візуально, бистренько для себе е, мати картину по полю. Потім, е, коли застосували свій алгоритм розрахунку е, врожайності, розроблений там спільно е, з колегами з НУБІПа, значить, ми побудували е, по відбору проб, да, рядом стоїть карта вже, яка буде в нас планова врожайність по цих зонах продуктивності. Тобто є ділянки, де ми можемо отримувати десять тонн, потолок більше, вже обмежуючі фактори по, е, по агрохімічних показниках ґрунту, більшого потенціалу там, ну, на жаль, ми не зможемо отримати. І відповідно зробили для себе, ну, в даному алгоритмі можна спокійно порахувати, яку максимальну продуктивність ми на полі можемо отримати. Якщо ми хочемо отримати середню врожайність дванадцять тонн, ми бачимо, що ми можемо отримати тільки десять і вісім. Якщо б хотіли чотирнадцять, отримаємо тільки одинадцять і сім. Тобто є обмежуючі фактори, на які ми е, на сьогоднішній день вже вплинути не можемо. І, відповідно, на основанні цих даних ми зробили коригування свого азотного живлення. Тому що план був знову-таки внести сто п'ятдесят безводного аміака, внести там сто кілограм каси і закрити питання. Тут, коли отримали агрохімічний аналіз, подивилися запас азоту в ґрунті, зробили коригування. Відповідно, коригування азоту будемо проводити юдропами.
Або культиватором. Подивимося, ну, в залежності, е, яка буде ситуація на полі. Тобто ми бачимо, що фактично, якщо б ми пішли так всліпу, е, внесли по сто кілограм, то що всі так кажуть, то ви бачите, що ситуацію ми не, е, не, е, питання ми не вирішили, а тільки усугубили. Витратили б лишні добрива, да, і недоотримали плановий врожай. <clears throat> Відповідно, тепер по е, цих даних наша карта внесення, диференційованого внесення азоту. Тут все стоїть оранжева зона, ви бачите, там два кілограма, ну ми, звісно, там два кілограма вносити не будемо, <laughs> внесемо по п'ятдесят хоча б для того, щоб подивитися, наскільки він ефективно спрацює, так як в цій зоні є один великий плюс, тут е, йде інтенсивне споживання е, е, води рослинами. Тобто, якщо вже є вода, то тут ще можна попрацювати. Тобто вже ці три-чотири фактори, які ми беремо для е, себе в роботу, вони от відіграють ключову роль. І, відповідно, що економічно ми порахували, коли ми вже будемо застосовувати цей, якби ми в двадцятому, двадцять першому році застосували цей механізм розрахунку. Тобто ми потратили в двадцять першому році на це поле мільйон сімсот гривень затрат на добрива, тільки на систему живлення. Із, а якби ми це зробили вже по нашому сьогоднішньому алгоритму, да, ну, азот, фосфор, калій, перерозподілили, ми потратили тільки мільйон сімсот. Ну, той, той самий мільйон, там, майже сімсот, тобто економія двадцять шість тисяч. Тобто ми не зекономили, але ми вірно перерозподілили ці добрива. От. Відповідно, ефект мов би бути, це як мінімум півтори тонни з гектара. Тільки за правильне перерозподілення добрив по, е, по полю. От. Якщо це перенести на цифри, наприклад, збільшити, да, уже підняти планку врожайності на чотирнадцять тонн, то у нас би затрати збільшилися на гектар на сорок доларів, але потенціальний прибуток збільшився в два рази. Тому на сьогоднішній день наша задача стоїть, це однозначно працювати із е, агрохімією. Да. Питання вчора ще е, наш колега з Штатів е, Грег сказав, що бактерії. От. І, в принципі, ми в цьому напрямку зараз інтенсивно рухаємося. Попросили привезти агрегат, зробили ми всього-навсього сто гектарів. От. Без е, цього, без сигнала, без нічого. Але коли почали збирати урожай, просто всі здивувалися, приємно. Значить, показую на карті двадцять шосте нуль сьоме. Індекс ен ді ві ай і індекс вологоспоживання. Оця е, така полоска, бачите, посередині, оце якраз зона, де був проведений е, стріптіл. Ми весною сіяли, ми трохи не попадали в ряди. Е, фактична густота на момент збирання складала шістдесят дві тисячі, сіяли сімдесят дві. Тобто, от, із-за того, що не було сигнала, ми трошечки, так сказати, не, не ідеально все зробили. Але ж ми рук не опускаємо, ми давайте спробуємо все. Значить, е, двадцятого нуль восьмого Ви бачите, інтенсивне вологоспоживання, інтенсивна вегетація на даних ділянках. Тобто, фактично, вже права і ліва сторона кукуруза вже відмерла, вона вже просто, далі я ще, ще можна було показати відео, як вона вже з кожним днем сохла, а на цій ділянці вона вегетувала. Відтоді, коли ми почали вбирати, ми вбрали абсолютно однакову, з однаковою врожайністю, що стріптіл, да, що е, класична технологія. Тобто підвищення врожайності не було, але ж при цьому ми не зробили чотири технологічних операції і внесли добрив рівно в два рази менше. Тобто, е, розумієте, це, це однозначно ми вже на цей рік запланували з компанією Агротерра купити е, новий сучасний агрегат Плурібус шістнадцятирядний. От, і я думаю, може весною.
Black Дон, Black Don One, да, це буде перший в Україні.
Да, може.
І ми ще да, зустрінемося.
Да, і ми. Да, да, обов'язково. Ну все, в принципі, доповідь завершив. Дякую за увагу. Будуть питання, звертайтеся.
Да, дуже дякую, Тарас.
Підписуйтесь на канал зіп, слідкуйте за оновленнями та агроновинами на нашому YouTube каналі. Все буде Агро Україна!